Вітаю, Одещина! Ситуація в області контрольована, обстрілів не було. Вітаю аграріїв нашої області з Днем працівників сільського господарства. Одещина – одна з найбільших аграрних областей України. І у складний час війни з російськими окупантами наші аграрії гідно тримають потужний оборонний фронт, допомагають протистояти агресору та підтримують армію. Блокада одеських портів ворогом показала усьому світу стратегічну роль аграрної галузі в економіці України та забезпеченні продовольчої безпеки багатьох інших держав. Тож дякую вам за вірність країні, працьовитість і вашу незламність. Бережіть себе, все буде Україна!